Дарина Коломієць доєднується до нашого ефіру. З нею детальніше поговоримо про те, як відбувався цей обмін. Дарино, вітаємо тебе.
Вітаю, колеги.
Так, ми дуже дякуємо тобі і всій команді, яка працювала над цим матеріалом, дуже емоційним, як на мене. Хотів запитати насамперед про те, що тобі запам'яталося після ось цих кількох днів роботи під час цього обміну.
Ну, насамперед можна сказати, що це те, що виділили і журналісти, які працювали на цих обмінах, і команда, яка працювала, і лікарі, які працювали, тому що насправді дуже велика команда працює над кожним обміном, особливо над такими масштабними обмінами. І можна сказати, що це дійсно найважчі обміни, які проводила Україна, зокрема і в плані журналістської роботи, тому що дійсно дуже велика кількість людей, дуже велике охоплення. І, звісно, в плані координаційного штабу ми спілкувалися з представниками координаційного штабу, вони також ділилися своїми думками щодо організації, щодо проведення цього обміну. Дійсно, зокрема, не тільки через те, що він був таким масштабним, 1000 на 1000, щодня поверталися понад 300 українських захисників, а також і 120 цивільних. Але також він був складним і через те, що його доволі швидко довелося провести, тому що ми пам'ятаємо, що минулої п'ятниці з'явилася інформація про те, що буде обмін 1000 на 1000, і вже в наступну п'ятницю вже цей обмін розпочався триетапний. Власне, це була теж одна із таких якби важкостей, тому що потрібно його було швидко організувати. І, до речі, що цікаво, це теж новина, яку можемо повідомити. Буквально нещодавно спілкувалася в районі години тому з заступником голови координаційного штабу Андрієм Юсовим. Можливо, бачили в соцмережах, зараз є хвиля обурення щодо того, що, можливо, серед повернених є також один із військових, який у 2021 році нібито перейшов на російський бік, і він потім навіть там погрожував, що дайте мені ніж, я сам буду різати росіян. Це якби є в російських сюжетах, де він говорив ці слова. Є хвиля обурення, що його нібито повернули, і ми зверталися до координаційного штабу з запитанням, як могло так статися. Нам повідомив Андрій Юсов, що, по-перше, чи це справді він і чи дійсно його не змушували там в російському полоні таке говорити, буде перевіряти вже слідство. І крім того, він пояснив, як взагалі може так бути, що Часом з російського полону ми повертаємо саме колаборантів. Він розповів, що дуже часто Росія дає списки, на які Україна не може вплинути. Зокрема, цього разу це було і через швидкий термін проведення, один тиждень підготовка. Ми не могли вплинути на списки. Росія сказала, кого вона готова віддати, і ми погоджувалися на цю тисячу, кого Росія сказала, що готова віддати. Тому особливостей цього обміну було дуже багато. Кожен обмін особливий по-своєму, але цей насправді він дійсно був по підготовці, по організації, він був дійсно найважчим.
І, до речі, ще одне з питань, яке виникало, обговорювали наші колеги упродовж останніх кількох днів, це про те, чому не було у списках представників бригади «Азов». Маємо можливість зараз послухати того ж пана Юсова коментар з приводу цього, як складалися списки. Давай послухаємо, а потім продовжимо обговорення.
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого громадянина.
І у мене, до речі, ще питання, чи були на місцях обміну також родичі тих полонених, які ще досі залишаються там, які намагалися отримати бодай більше інформації про тих, хто ще перебуває у полоні?
Та, звісно, були. Цей обмін, він був рекордним в дуже багатьох речах, він історичний, зокрема, і дійсно через кількість родичів, які приїхали. Тобто з кожним днем, насправді, кількість тих, хто очікували біля медзакладу, вона зменшувалася. Але якщо взяти перший день, коли ми приїхали, то реально багато в кого був шок, тому що у дворі біля медзакладу просто не було навіть інколи навіть як пройти, тому що дуже було багато родичів, це сотні родичів. Дійсно, більшість із них – це саме рідні безвісти зниклих, тих, в кого інформації взагалі немає про своїх родичів. І вони приїхали з різних куточків країни. Були рідні, які нам казали, що оскільки вони не знали конкретної дати, ніхто її не знав аж до четверга по факту, оскільки вони не знали конкретної дати, то вони приїхали ще відразу після того, як тільки з'явилася інформація, що буде проведений ось цей масштабний обмін 1000 на 1000, і люди щодня приходили до цього медзакладу, зранку до ночі вони там сиділи, хтось з маленькими дітками, лише для того, щоб показати свою фотографію і дізнатися від когось хоча б якусь інформацію. І насправді дуже багато було випадків, коли впізнавали, ну, буквально навіть щойно ви могли бачити наш репортаж з вчорашнього дня. Вчора був, наприклад, чоловік, який І це тільки тих, кого ми зняли. Вчора в нас в кадрі чоловік відразу впізнав двох військових. Один із них має статус полонений, а інший має статус безвісти зниклий. Тобто протягом всіх років, відколи він безвісти зник, про нього не було жодної інформації. І ось учора вперше його дружина отримала інформацію про нього.
Дарино, що відомо про тих цивільних, які повернулися впродовж цих 3 днів в цьому обміні?
Про цивільних насправді інформації немає взагалі. Було відомо, що будуть повертати цивільних. Ми також ставили питання координаційному штабу, яким чином, тому що хто займається питанням обмінів, той знає, що цивільних дуже важко, майже нереально витягувати з російського полону. Чому так? Тому що за Женевськими конвенціями Росія взагалі не мала би брати цивільних заручниками, тому що це заборонено, вони є некомбатантами, і причин, чому їх брати в полон, також немає. Однак Росія це робить, і тут складається дуже дивна ситуація, яка вже скільки часу вже триває війна, але, на жаль, поки що нічого не змінилося в якихось міжнародних конвенціях. Тобто у нас немає якогось чіткого механізму, як витягувати цих людей з російської неволі, тому що обмінювати їх не можна, а лише з цієї причини, що їх не можна брати. Але Росія їх все одно бере в полон, а механізму, як їх витягувати з полону, немає. І, на жаль, ми знаємо, що серед обміняних зазвичай або цивільних немає взагалі, або мова йде про одиниці. Цього разу ми запитували і в координаційного штабу, і в розвідки, і в інших органів, як взагалі вийшло так, що ми змогли забрати 120 українців, які були некомбатантами. Проте відповіді на це питання ми не отримали. Нам сказали, що це була доволі довга і кропітка робота для того, щоб забрати цих людей. Також невідомо взагалі, хто це, тому що вже є списки, які злила російська сторона, там 880 людей, і це саме 880 військових, 120 цивільних, вони приховані, невідомо хто це, і невідомо навіть де зараз вони. Їх відразу повезли до іншого медзакладу і будь-якої інформації не дають. Крім того, що тільки напередодні зазначили, що ті особи, про яких найбільше запитували журналісти, їх немає. Зокрема, багато журналістів запитувало про нашого колегу Дмитра Хилюка. Він з початку повномасштабного вторгнення, Росія ще як окупувала Київську область, тоді, власне, вони, коли відходили, забрали з собою нашого колегу-журналіста. І ось уже понад 3 роки він в російській неволі. Ми запитували, чи його немає, і нам сказали просто, що тих, про кого ми найбільше питаємо, їх немає, на жаль. Тому це так, насправді про цивільних дуже мало інформації, і чому приховують інформацію теж поки що ми можемо здогадуватися, але Це лише здогадки.
Дарино, дуже тобі дякуємо за цю інформацію. Я знаю, що наші колеги в регіонах, вони збирають більше новин, готують матеріали про тих військових і цивільних, які повернулися. Тому будемо чекати і стежити за оновленнями. І ще раз вдячні тобі дуже за матеріали, які підготували. Дарина Коломієць, наша колега, доєднувалась до нашого ефіру. З нею обговорювали обмін між Росією та Україною у форматі 1000 на 1000.